Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Психіатр здорової людини. Мене звати Жанна, для тих, хто бачить мене вперше. Сьогодні ми поговоримо про емпатію. Що це взагалі таке, на що воно нам потрібно і що робити, коли вона надмірна, коли вона заважає вже нормально жити і нагадує вже якусь таку проблему. Перш за все, що це таке? Емпатія – це таке співчуття до іншої людини або тварини, або якоїсь живої істоти, да, тому що, в принципі, це відео за запитанням, за запитом, і там йшлося в запитання не тільки про емпатію до людей, а й до тварин, до їхніх страждань. Тож емпатія може бути не тільки до представника, скажімо, чи представниці свого біологічного виду. Отже, емпатія зумовлена тим, що в нас в мозку є такі так звані дзеркальні нейрони, які дозволяють нам ніби як отримати досвід страждання іншої людини без фізичного отримання цього досвіду. Ну, як це, якщо, можливо, більш зрозуміло, скажімо, я бачу, як хтось впав і травмувався, я відчуваю біль цієї людини, і для цього мені не обов'язково саме так падати. Можливо, я саме так ніколи не падала, але завдяки наявності дзеркальних нейронів в моєму мозку я можу уявити собі, як це відчувається. До речі, дзеркальні нейрони були винайдені завдяки дослідженню тварин, конкретно мавп. Тому можна сказати, що це є не тільки у нас, а й у інших приматів, скажімо так. Да? Ну, можливо, не у всіх, ладно, не буду узагальнювати, навіть не у всіх людей є. Отже, чи є люди, в яких нема емпатії? Такі люди є, і вони називаються соціопати або психопати. Так? Ну, це, як я завжди кажу, що типу термін психопати вже прибрали, щоб не стигматизувати людей. Психопати нікуди не поділися. Отже, існують люди, яких емпатії насправді немає, але вони вміють дуже гарно її демонструвати, дуже гарно маніпулювати цим. І треба просто пам'ятати, що не всі люди однакові і не на всіх однаково діють одні й ті самі правила взаємодії між людьми. Така от проблема, що закон один на всіх, там правила моральні одні на всіх, а люди різні. І з цього випливає така історія, може це трошки не за темою, але це за темою дуже нашого життя, Про те, що от коли ми живемо в умовах війни, і коли ми фактично зіткнулися не з одним психопатом, не з двома, не з трьома, а з цілою нацією психопатів. Тобто Росія сьогодні – це нація, сформована за психопатичною структурою. Їх дуже багато. Так от, друзі, якось перемогти психопата, одержати, взяти над ним верх, да, може тільки інший психопат. Чи означає це, що ми маємо стати такими самими психопатами? Ні, не означає. Але це означає, що у взаємодії з психопатами, як в плані війни, так і в плані вашого там особистого життя, емпатію треба максимально виключати. Не треба думати, що це така сама людина, як і ви, що так теж вона страждає, вона не така сама, як і ви. Це так коротко, можливо, інформація для роздумів, тому що коли ми в взаємодії з психопатами в плані війни або в своєму особистому житті починаємо вмикати емпатію, починаємо думати, що там та людина також страждає, то ми потрапляємо в залежність просто від цих порушених явно людей. Або якщо це говорити про війну, то ми потрапляємо у так званий стокгольмський синдром, коли ми починаємо виправдовувати або захищати своїх нападників, своїх кривдників. Тепер про ту тему, коли емпатія заважає жити. Ну, це одна, до речі, з частин, коли емпатія заважає жити, коли от така людина, якій всіх шкода, яка бачить людей навіть там, де їх немає, намагається все зрозуміти, заважає це людині жити? Звісно, заважає. Звісно, заважає. А тепер ближче там до того питання, яке було поставлено підписницею, що я співчуваю всім людинам, тваринам, це бере мій ресурс і фізичний, і фінансовий, і не вистачає, значить, на своє власне життя. От що робити, коли ви розумієте, що вас переймають якісь такі глобальні проблеми? От, скажімо, на перше таке питання, тому я вирішила зробити це відео. Рідко люди кажуть, що мене переймає така от світова несправедливість, світові страждання людей, я хочу з цим щось зробити. А відповідь на це водночас ніби і проста, але насправді доволі складна в плані реалізації. Отже, коли ви розумієте, що ваші такі переживання, ваші побоювання надто масштабні, Хтось кашляє в коридорі. Тож, я завжди пропоную звузити це до себе особисто і задати собі питання, а де тут про мене? Скажімо, якщо вас переймають страждання всіх, всіх рослин, всіх тварин, всіх людей, ну, реально ви не можете своїми ресурсами закрити всі ці страждання, як би не старалися. Ваше життя на цьому просто закінчиться. Поставити собі питання, а як у мене взагалі зі стражданнями, і як я можу собі допомогти? І може, ну, в більшості випадків виявляється, що таким чином, переживаючи за всіх, переживаючи всім, намагаючись всім допомогти, людина просто хоче закрити свої власні потреби. Але це шлях абсолютно не туди. Тому перше, що я пропоную з цим зробити, подумати про себе. Як у мене, скажімо, мене переймає страждання, чи я страждаю, чи можу я собі допомогти. Мене переймає світова справедливість. Чи ставлюся я справедливо, скажімо, до себе, чи отримую я цю справедливість. Там, мене переймає те, що люди не отримують співчуття. Як у мене з цим? І нерідко виявляється ще така парадоксальна ситуація, що такі люди суперемпатійні ставляться добре до всіх, крім себе самих. І я хочу одразу сказати, що це також шлях в нікуди. Неможливо бути добрим до когось, не будучи добрим, співчутливим, люблячим, турботливим до себе. Це така самоомана елементарна. Тут випливає питання, а звідки береться така надмірна емпатія? Так, є люди, які від природи є такими от більш співчутливими, в принципі чутливими, тими людьми, які бачать і красиве, і потворне, і страждання, і красу, тобто такі от від природи чутливі люди. Нерідко це люди творчі, нерідко це люди, ну, говорячи таким психоаналітичною такою мовою діагностики, це нерідко люди депресивного складу характеру. Це і добре, тому що реально це люди дуже чутливі, це люди, які бачать більше і можуть, можливо, і зробити більше. Але це і не дуже добре для самої людини, тому що, ну, це підґрунтя до тієї самої депресії, того самого вигоряння, якщо людина не навчиться про себе піклуватися.
Також такі люди нерідко можуть бути тими, хто виріс в сім'ях, де було погане, жорстоке ставлення, де були там, скажімо, батьки чи інші дорослі, які вдавалися до насильства, зловживали алкоголем. А там виростають такі дуже чутливі діти. Чому? Тому що якщо ти не будеш чутливим, якщо ти не будеш зчитувати настрої там своїх дорослих, там, батька, матері там, чи кого, ти просто не виживеш. Тобто це от реально люди залежних, люди дуже агресивних людей, це люди, які там за от, це прям вже дуже поширена історія, там, коли розповідають, що за тим, як відкриваються двері, я вже знаю, що на мене очікує далі. Відповідно, коли така людина виростає, вона намагається постійно считати настрої всіх оточуючих, там, друзів, співробітників, партнерів. Чи допомагає це людині жити? Звісно, ні, тому що в цей момент втрачається чутливість до себе самого чи до себе самої. І таким людям треба вчитися, ну, звісно, напевно, це складно зробити самотужки, для цього буде потрібна допомога психотерапевта, вчитися повертати собі чутливість, увагу до власних потреб, а не зчитувати постійно, що там в кого в голові, хто там що переживає. Тобто дехто навіть вважає це своєю суперздатністю, але, на жаль, це більше така історія травматична. Тому що суперздатність – це те, що ви можете використати на свою користь, вибачте за тавтологію, да? Як би це егоїстично не звучало. Суперздатність – це те, що мені допомагає жити. Якщо воно мені жити заважає, то це не суперздатність, це тоді вже певний розлад. В цьому головна різниця. Так? Тобто все, що завгодно, звісно, можна думати, що да, там, все, що не вбиває, робить нас сильнішими, да, але дуже сильно заважає жити. І нащо мені ця сила, якщо я не можу нормально жити, насолоджуватися життям і діяти собі на користь, без того, щоб подумати, чому там ця людина сьогодні в поганому настрої, що я можу для неї зробити. Звісно, такі особистості емпатійні, добрі, чутливі. Ну, звісно, що це для маніпулятора, для нарциса, для якогось психопата, ну, це просто подарунок долі. Тому на цих людях, як правило, дуже багато сидить просто таких от паразитів, які користаються добротою, чутливістю, бажанням допомогти цієї людини.
Тому, якщо вам може звучати, що це от якісь такі аморальні речі, що треба всім допомагати, треба всіх чути, ну, варто з цим попрацювати, тому що воно, правда, дуже-дуже заважає жити. Така от надмірна емпатія. І перше, що треба вивчити, ставитися емпатійно до себе і своїх найближчих. Це, власне, це ті люди, правда, за яких ми несемо відповідальність. Отже, ставте вподобаєчку, поширюйте, підписуйтесь. Це буде вже останнє відео в цьому моєму робочому сезоні. Йду в відпустку, тож найближче там пару тижнів не буду нічого записувати. Хіба що, може, парфумерне, якщо буде настрій. Тож, поки що у вас є час передивитися старе, поставити вподобайки, покоментувати, можливо, запропонувати свої теми, які цікавлять. Бо особливо обов'язково буде повернення, будуть нові теми. Життя не завершується, але всім нам потрібен відпочинок. Отже, до нових зустрічей. Чекаю вас у коментарях, чекаю нових тем. Будьте здорові, будьте в безпеці, піклуйтеся про себе. Пам'ятайте, що як би не було, але кожен з нас для себе найважливіша людина, і ми від себе нікуди не дінемося, доводиться про себе піклуватися і себе любити. До зустрічей, па-па!